Тікайте від... Діти, тікайте, Яна, не...
Зараз вам будемо... Воював? Чого ти тут сидиш? Воював ти, блядь! Воював він!
Яна, Яна, тікай від дитину.
А де Міша? Село Верхні Станівці. Церква. Злодюги! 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 От ви злодюги!
Ви проплачені!
Злодюги!
Проплачені!
Злодюги!
Проплачені!
Де собі?
Проплачені ви! Не лізь, Ваня, не лізь, Ваня, не лізь!
Фу, ти ж. На, Ян, знімаю цей. Тримай.
Верхні Станівці!
Чікай.
Шикають балончиками, підараси!
Б'ють дітей, жінок б'ють.
Б'ють дітей, жінок, жінок!
Жінок б'ють, убивають!
Не лізьте туди, не лізьте туди.
Вбивають!
Я вже дістав туди.
Фу, ти ж.
Визивай! Ти СК, це сволочі, пацани!
Пацанва, сама пацана, дітвора!
Не дихай тут, не дихай, бо тут за тебе набере все.
Село Верхні Станівці, церква, Українська православна церква Вижницького району. Захопили пацанва, молоді хлопці. Не пускають до церкви. Залізли до...
Ви за москалів, ви тварини! Ви голосували за, блядь, Януковича сраного.
Дивіться, знімають, публіка знімає, дивіться.
Десь не підходи. Бо я блядь, по телефоні, блядь.
двадцять хлопців десь самі, самі пацанва, може п'ятнадцять, не більше. Захватив. Захватив. Ломлять замок уже, є хтось там, ніч. Ніч. Пшикають балончиком газовим. Ті самі, що в Дубівцях.
Давай бігом, давай люди. Люди, давай сюди.
Не.
Не буде.
Пацанва, сама пацанва. Ну як вам не встидно, не встидно вам, молодої. Давай, бий. Газончиком. Газончиком. Люди, люди, добрі, люди, добрі.
Погнали, блядь!
Бийте, бийте, хлопці! Бери поляну!
Не йдіть в середину, не йдіть в середину.
Витручують наших, витручують! А! Люди, витручують наших! Люди добрі, б'ють, подивіться, б'ють наших! Люди! Люди добрі, будь ласка! Де поліція? Чоловіків б'ють! Жінок б'ють, дітей б'ють! Подивіться, що роблять! Люди добрі! Люди добрі, що робиться, люди! Село Верхні Станівці, Вижницький, Кіцманський район.
Давай бери сюди. Що, що?
Дивіться. Люди, люди добрі! Люди, люди добрі!
Не заберіть сам.
Люди добрі! Пішли, хлопці, пішли! Та якісь патики, може. Люди добрі, б'ють нас тут! Пішли звідси геть з церкви! Люди добрі, пішли геть! Пішли геть! Подивіться, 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 б'ються наші! Б'ють наші люди! Подивись, чого ти тут прийшла? Чого ти сюди прийшла? Чого сюди ви прийшли? Чого ви сюди б'ють нас, люди, б'ють нас? Люди добрі! Ми хочемо... Наша церква, українська православна церква! Люди добрі! Що ви робите? Що ви робите? п'ятнадцять хлопців! Подивіться, подивіться, хто тут! Подивіться, може ви подивіться! Пацанва! Подивіться! Подивіться! Пацанва! Сама пацанва, люди! Сама пацанва! Б'ють жінок, жінок б'ють! Жінок б'ють! Подивіться, подивіться, як люди добрі, слухай! Ай, б'ють нас, люди, б'ють! Люди нас б'ють!
А! Б'ють! А! Яна, ти! А! Б'ють, люди! Люди б'ють!
Електрошокер був Івана Івановича.
Люди б'ють! Подивіться, люди! Люди, Яночко, ти як, Яну?
Я не кинула
Не знаю, що скинули. Я! Б'ють, люди, подивіться! Подивіться на людинка! Рятуйте! Люди, заберіть, зламали церкву, люди! Зламали церкву, люди, добрі! Що ти, що ви робите? Що ви роблять? Люди, руки трясуться! Люди! Люди, то... Я і крові, та люди! Люди, подивіться! Подивіться, що вони роблять! Визивайте швидко! Люди добрі, подивіться! Люди добрі! Кров тече, будь ласка, вдарили сильно! Яна, Яна, Яна! Да, Яна в хаті! Яна моя!
Де вона є?
На в хаті!
Міша!
Міша, Яна! Яна! Люди добрі! Подивіться! Давай, давай! Подивіться, що! Подивіться! Подивіться, вони Яну вдарили, боже, побили! Голову! Яні, Яні, нашій, вона в хаті! Люди, подивіться, що робиться! Людочки добрі! Подивіться, пшикай нас у балону! Будь ласка, де поліція? Де поліція, люди? Самі пацанва, сама пацанва, люди добрі! Де, де мама? Де? Люди добрі! Люди добрі, що ви робите, люди? Дивіться, захопили церкву! Захопили, боже мій! Яна, Яна! Що? Люди, подивіться! Подивіться! Люди, люди, добрі, що роблять? І подивіться!
Подивіться, що роблять! Подивіться, що ваші хлопці роблять! Подивіться! Люди добрі! Зайшли до церкви! Зайшли до церкви, люденьки добрі! Десь, подивіться лице! Світло.
Давайте, давайте, я свою.
Ти хто такий, блядь? Дивіться, подивіться, давай лице сюди! Подивіться, люди добрі, подивіться!
Курміїв, давайте, дівчата, курміїв!
Сама пацанва, люденьки, сама пацанва! Я теж знімаю, подивіться, що ви зробили!
Ми прийшли до тебе, сучко мала, додому. Ми прийшли до тебе додому, що вириваємо. Ти нечисть одна. Шуруй бігти до мамки, пішли.
Невідомі нам молодики напали сильно її вдарили. Не тільки її, тут багато постраждали.
Голову розбили, подивіться, голову розбили, прийшли вони!
Ми чекаємо.
Щось.
Ти не боїшся?
Що ти робиш? Журналіст?
Та чого ти там у церкві залізла вночі? Скажи.
Журналістко, ти така розумна, чого ти туди залізла?
Що ти там залізла? Кої мами вночі в чуже село, в церкву, Бога побійся.
Дивіться, дивіться, будь ласка, дивіться, дивіться, прийшла сюди.
Лиши, не, не, лиши, там церква.
Я знаю, де це попала.
Сама пацанва там сидить, приховується, знімають, журналістка знімає. Дивіться.